О, з'явилася. А до мого чоловіка на побачення ти також запізнюєшся? Цими штучними маніпуляціями його взяла? Я не він. Мій інтерес до себе розпалювати не потрібно.
А ти йому дома так само мозок колупаєш? Зранку замість гарного дня бу-бу-бу-бу-бу-бу. Впевнена, після роботи те ж саме. Подібний словесний ураган жоден чоловік не витримає. Особливо такий вразливий і ніжний, як мій.
Твій? Він мій. А ти? Я взагалі не розумію, що він в тобі знайшов. Бліда, волосся лізе, ще й жир на талії.
Ти на себе подивися! Сіра, майже без макіяжу, ще й одягаєшся не по моді. Воно й не дивно, що він на інших жінок заглядається.
Ой, що сталося?
Дитина. Вперше відчула її ворушіння.
Ти вагітна? Тобто, ти ще й вагітна. Ви з ним що, взагалі подуріли? Але ж дитина ні в чому не винна, і в неї повинен бути батько. Тому так і бути. Я відступлюся.
Не треба. У вас у самих діти є. Їм також потрібен батько поряд.
Наші вже дорослі. Ми з ними сядемо, все їм пояснимо. Тим більш тато до них і так приходити буде. А маленькому потрібна постійна увага і турбота. Та й тобі після пологів не завадить фінансова та моральна підтримка.
Не хочу я бути з ним.
Я теж не хочу.
Тому що він самозакоханий ревнивий бабій.
Самозакоханий ревнивий бабій, а ще випити любить і безлад в квартирі розводить. А по відношенню до дружини поводить себе як аб'юзер. Тільки про це б ти б дізналася вже після одруження.
Тоді чому ти так довго терпіла? Чому не розлучилася з ним раніше?
Боялася, що люди скажуть. Та й фінансово залежна від нього була. Але твоєю появою набралася сміливості. Закінчила курси, вийшла на роботу. І там зустріла чоловіка своєї мрії. Він мій начальник. Любить мене по-справжньому, заміж кличе. І я цього хочу.
Але розумієш, у мене шлюбний контракт. Якщо я подам на розлучення, то втрачу опіку над дітьми і можливість з ними спілкуватися. Тому я покликала тебе на зустріч, щоб ти вмовила його офіційно розлучитися зі мною і піти до тебе. Але тепер бачу, що це нереально. Може, передумаєш?
Ні. В тих стосунках я твердо вирішила поставити крапку, а дитину залишити. Я ж коли завагітніла, одразу й не повірила. Лікарі ставили діагноз безпліддя. Я й не думала, що колись відчую, як це бути мамою. Але дива трапляються. До того ж, я також зустріла достойного чоловіка.
Серйозно?
Лікаря, що супроводжує мою вагітність. Зараз от на побачення кличе. Я думаю, погодитись.
Як у кіно. Але що мені тепер робити?
Не знаю, це вже ваші проблеми. Вибач, мені час іти. Слухай, шкода мені тебе, бо знаю, як з ним непросто. Ось що. Він хоч і мерзотник, але відповідальний як батько. Я згодна підіграти тобі і вмовити його на розлучення.
Ти мені одразу сподобалась.
Чого ж тоді почала з нападу?
Терпіти не можу, коли запізнюються. А я тебе 30 хвилин чекала.
Вибач, я на плановому УЗД затрималась. Там такі черги.
Ой, а хто в тебе буде? Хлопчик чи дівчинка? Хлопчик. Ой, Сергійки завжди хлопчик.